Будь ласка.
Я Мар'ян Сарабай, краєзнавець, член Національної спілки краєзнавців України, родом з Немирова. Ну, мій рід в Немирові числиться вже понад 300 років. Я досліджую Немирівський деканат, історію, краєзнавство, літературу. І в даному фільмі був показане село Радруж, його церква. Значить, я хочу розказати про історію дзвонів села Радруж. Значить, історія дзвонів села Радруж в 43-му році була наступною. Значить, німці забирали дзвони для виготовлення патронів. І от один чоловік родом зі Смолина, йому наказали зняти з Радружської церкви 4 дзвони, а історія тих дзвонів є ще з 17 століття. Кому цікаво, може заглянути в інтернет і там знайти. Значить, той чоловік, йому навантажили на фіру 4 дзвони, які він мав завести в Раву Руську і віддати, ну, там комусь віддати. Значить, він завіз, віддав 3 дзвони, а один дзвін залишив, ну, за той дзвін він віддав якийсь там могорич. І той дзвін він віз з Рави, завіз до Вороблячина. Вороблячинський священник не захотів брати того дзвона і каже: вези в Немирів, бо в Немирові нема дзвонів. Значить, він завіз в Немирів, і я пам'ятаю той дзвін ще до кінця 80-х років стояв в Немирові справа в куті при вході в церкву. Прийшов священник в кінці 80-х років і даний дзвін продав на Волинь. Було таке моє прохання, що я привезу гроші на дзвін більший в обсязі і віддам йому, щоб він повернув ідентичний дзвін. Бо як би то було зараз гарно, коли церква в Радружі пам'ятка ЮНЕСКО, і ми повертаємо туди дзвін оригінальний, 17 сторіччя. Значить, ще хочу додати таку річ, що останнім парохом села Радруж був Василь Гучко. З тої родини Гучків мого прадіда брат мав За дружину, от, яка проживала в нас в Немирові. І тут ще в фільмі, не в фільмі, а товариш згадував, що вони були в Смолині в церкві, і там ще, скажімо, ікони, речі є від <clears throat> монастиря. Значить, той монастир знаходився на пограниччі земель смолинських і вороблячинських. Зараз там називають то місце Чернеча гора. Коли монастир, значить, історія того монастиря документально є 13 сторіччя. Навіть і коли розформовували той монастир, то було початок 17 століття, значить, багато речей з церкви, того монастиря було передано в Смолинську церкву. Також там був престол переданий з того монастиря. І ще хочу додати таку річ, що один господар в кінці 19 століття купав на тій Чернечій горі камінь для своїх потреб. І він відкупав саркофаг, де лежав кістяк довжиною до 2 метрів. І в тому саркофагу були золоті дротики. І коли він то все назад закопав, і коли через 2 дні приїхав зі Смолина священник Гриневецький, то він вже не хотів показати ні того місця, сказав, що від померлих нічого не забирають. Бо священник Гриневецький сказав, що то би добре було для науки оприділитися. Ну і ще хочу сказати про Радруж, що останнім парохом села Радруж був Василь Гучко. Це було в кінці серпня 1944 року, коли було свято Божого тіла, він в церкві і в себе вдома гостив наших хлопців. Хтось доложив, і НКВД робило облаву, значить, він з жінкою був розстріляний на плебанії в себе, а його дочка була розіп'ята на брамі плебанії. Так мені передав один чоловік, батько якого то все вислухав. От. І, скажімо, Книжку Яна Андрушевського я десь років 27 тому оригінал тримав в своїх руках. От, бо мені один чоловік, який зі мною працював, приніс показати, що от в нього є ця книжка. І десь років 5 тому я звернувся опять до того чоловіка, щоб він мені пожичив ту книжку. Ну він вже був в такому віці, що він вже не пам'ятав, де та, чи, і взагалі не пам'ятав, що в нього була така книжка. От, такі риси. Ну, ще хочу додати, що священником в Смолині до 1942 року був священник по фамілії Гот, але в 42-му році він помер, бо в нього був нарив на нозі, і від того нариву він помер. І відтоді з 43-го року став священником по фамілії Шпак. Ну, я не пам'ятаю, чи Іван Григорович, чи Григорій Іванович. От, але в 46-му році по тому зібранню, можна сказати, по забороні греко-католицької церкви, по тому соборі, він відмовився від священства і працював у нас в Немирові на якихось таких службових посадах. І десь на початку, в кінці 80-х, на початку 90-х він в Смолині помер, він не мав сім'ї, був священник целібат. Ще можна такий фрагмент про Смолин сказати, що у нас в Немирові була українська дута оркестра, 24 інструменти, в якій грав на альті мій батько. І був такий випадок, що в Смолині був праздник, і отой отець, то було ще в 30-х роках, і отой отець Гот запросив Немирівську оркестру на то свято, щоб вони продемонстрували свій хист, бо був з'їзд, не з'їзд, а фестиваль таких народних оркестрів у Львові, отут, де коло нас зараз, де стоїть податкова, то та Немирівська оркестра взяла перше місце, бо там було багато оркестрів таких народних, але була оркестра з Великих Мостів, і вони заграли навіть краще. Але хтось з журі став і сказав, яка то може бути українська оркестра, коли в ній грають два поляки-кларнетисти, бо вони собі запросили з полку, військового полку з оркестри професійних кларнетистів, які краще заграли. От такі фрагменти, <laughs> скажімо, про Смолин, про Немирів.
Дякую, зв'язали це з ближчою історією, бо то справді ніби далеке, а воно не таке далеке, воно все досить близьке, і ми ходимо або дихаємо тим.
О, прошу. Так, так, так. Так. Так, так, так.
Дякую.
Прошу.